Росія готується до ударів по державних будівлях у Києві. Про це попередив президент Володимир Зеленський, коментуючи чергову хвилю російської дезінформації. За словами глави держави, Кремль поширює фейкову історію про нібито дронову атаку на резиденцію диктатора Путіна на Валдаї, щоб створити привід для нових ударів по Україні, насамперед по столиці та урядових об'єктах. Зеленський зазначив, час для цієї брехні обраний не випадково. Напередодні відбулася його зустріч з Дональдом Трампом, і будь-який прогрес у відносинах України зі США Кремль сприймає як поразку. Росія не хоче завершувати війну, каже президент. Він нагадав, що подібний сценарій уже застосовувався раніше. У вересні після хвилі погроз Росія завдала ракетного удару по будівлі Кабінету міністрів у Києві. Зараз, за словами Зеленського, риторика знову стає небезпечно конкретною. Президент закликав українців бути уважними, а міжнародних партнерів не мовчати. До завершення мирних переговорів щодо війни Росії проти України ще дуже далеко. Про це говорить прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. За його словами, Захід і Україна програють цю конфронтацію, якщо Росії вдасться їх розділити і почати диктувати свої умови миру. Саме цього, наголошує Туск, не можна допустити. Водночас він назвав позитивним сигналом заяву Сполучених Штатів про готовність брати участь у гарантіях безпеки для України. Раніше президент Володимир Зеленський заявив, що Україна хотіла б отримати від США довгострокові гарантії безпеки на тридцять, сорок або навіть п'ятдесят років. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон повідомив, що на початку січня в Парижі відбудеться зустріч так званої коаліції рішучих. Там планують узгодити конкретні внески кожної країни у систему безпекових гарантій для України. У Кремлі вигадують все нові відмовки, щоб не закінчувати війну. Там назвали свою необхідну умову для припинення вогню після зустрічі Зеленського і Трампа у Флориді. Речник Путіна Пєсков заявив, що Росія наполягає на виведенні українських військ з Донецької області. Саме це Москва називає умовою для зупинки бойових дій. За словами Пєскова, йдеться про вихід Зе Ес У з адміністративних меж Донбасу. Водночас у Кремлі відмовилися коментувати, чи вимагає Росія такого ж виходу українських військ із Херсонської та Запорізької областей. Також росіяни заявили, що не вважають за доцільне публічно обговорювати ідеї про зону вільної торгівлі на Донбасі або спільне управління Запорізькою атомною електростанцією. Коментуючи слова українського президента про можливий план Б для Росії, Пєсков заявив, що в Кремлі не розуміють, про що йдеться. Водночас він підкреслив, Москва розглядає припинення вогню виключно в контексті досягнення власних цілей. Також Кремль цинічно заявив, що під час телефонної розмови між Трампом і Путіним тема різдвяного перемир'я не обговорювалася. Тим часом президент України повідомив, що під час розмови Трампа з Путіним були обговорені всі двадцять пунктів українського плану завершення війни. За його словами, для Києва ключове питання не обіцянки, а відповідність слів реальним діям Росії.
У окупованому Маріуполі відкрили драматичний театр, той самий, який Росія зруйнувала авіаударом у березні двадцять другого року. Тоді в будівлі переховувалися цивільні, сотні людей, переважно жінки і діти. Перед театром великими літерами було написано слово «діти». Його було чітко видно з повітря. Попри це, шістнадцятого березня російська авіація скинула бомбу саме на цю будівлю. За даними української влади та розслідування Associated Press, загинули щонайменше шістсот цивільних. Росія заперечує відповідальність, але факт залишається незмінним. Удар було завдано по театру, де ховалися мирні люди. Це один із наймасовіших воєнних злочинів проти цивільного населення за час повномасштабної війни. Сьогодні у цій залі знову світло. У залі сидять глядачі, російські актори говорять про новий репертуар і майбутні гастролі. Щойно, за їхніми словами, війна відійде далі від кордонів, але війна нікуди не відійшла. Росія знищила цей театр разом із людьми всередині, а тепер намагається перетворити місце трагедії на звичайний культурний майданчик. Це не мистецтво, це прикриття воєнного злочину. Українці почали менше вірити, що вступ до НАТО – це швидкий і реалістичний гарант безпеки. Північно-Атлантичний альянс не перестав бути бажаним, але війна затягнулася, а сигнали від партнерів, насамперед зі США, доволі суперечливі. За новим опитуванням фонду «Демократичні ініціативи» та Центру Разумкова, частка українців, які називають НАТО найкращим варіантом безпеки, впала з п'ятдесяти п'яти відсотків до тридцяти восьми за рік. Але це не означає розвороту від Заходу. Українці не обирають позаблоковість, однак зросла підтримка двосторонніх оборонних угод із країнами НАТО, нейтрального статусу, але лише з міжнародними гарантіями, а також ставки на власну армію навіть без зовнішнього захисту. Регіональна картина різна. На заході України в НАТО вірять найбільше, на півдні та сході більше сумнівів і запитань без відповідей. Там люди частіше не можуть визначитися, бо війна для них не абстракція, там це щоденна реальність. Соціологи кажуть прямо, це не злам цінностей, а злам ілюзій. Українці не відмовляються від НАТО, вони просто не впевнені, що двері відчиняться нам швидко. Британський бізнес готується активно інвестувати в оборонку на тлі зростання загрози з боку Росії. Про це пише The Telegraph із посиланням на опитування місцевої консалтингової компанії. Майже дві третини керівників фінансового сектору очікують зростання оборонних інвестицій у Великій Британії вже наступного року. Понад чверть респондентів прогнозують, що витрати на оборону зростуть значно протягом найближчих дванадцяти місяців. Для багатьох бізнес-лідерів оборона стала пріоритетом номер один, випередивши навіть економічну співпрацю з Америкою. Працівники консалтингових компаній зазначають, бізнес дедалі чіткіше усвідомлює, що національна безпека, геополітика та фінансова стабільність тепер нерозривно пов'язані. Це означає різкий злам у підходах після років домінування І С Джі інвестицій, де оборонний сектор вважали неетичним. Зміна настроїв відбувається на тлі попереджень західних розвідок і НАТО про можливу агресію Росії проти Європи в найближчі роки. Попри заперечення Путіна, європейські служби безпеки вже готуються до сценаріїв гібридної ескалації з боку Р Ф у наступному році.
Норвегія збільшує допомогу українським фермерам. Країна виділяє сорок мільйонів норвезьких крон, це близько ста шістдесяти восьми мільйонів гривень, на підтримку сільського господарства України. Кошти підуть через ООН безпосередньо аграріям на розмінування полів, насіння, теплиці, зрошення, відновлення худоби та підтримку домогосподарств. Уряд Норвегії прямо говорить, що Росія намагається поставити Україну на коліна, знищуючи її здатність вирощувати їжу. І саме тому українські фермери мають отримати допомогу, щоб працювати далі навіть під час війни. Паралельно підтримку підтвердила Італія. Уряд країни схвалив рішення продовжити військову допомогу Україні у наступному році. Кабінет міністрів прем'єрки Джорджі Мелоні ухвалив відповідний декрет попри опір правої партії «Ліга». Це вже одинадцяте продовження італійської допомоги Україні. Друзі, на цьому у мене все. Бережіть себе і до зустрічі.